Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Так, так, сенсація. Слухайте далі. Володимир Зеленський подав до Ради законопроекти щодо продовження воєнного стану та мобілізації ще на дев'яносто днів. Як думаєте, скільки це ще буде тривати? Скільки таких пролонгацій нам ще переживати? Напишіть в коментарях.
Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання, я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс.
В Україні за народження дитини тепер виплачуватимуть до п'ятдесяти тисяч гривень, заявив прем'єр Шмигаль. Уряд затверджує законопроект про допомогу сім'ї до та після народження малюка. Передбачається, а тепер збережіть це відео та надішліть друзям. Перше, підвищення одноразових виплат жінкам після народження дитини до п'ятдесяти тисяч гривень, було, до речі, десять. Збільшення виплат жінкам, які народили, але не мають профстажу, сім тисяч гривень на місяць. Щомісячні виплати одному з батьків чи опікуну як допомогу для догляду за досягнення дитиною одного року, розмір виплат окремо визначить уряд. Після виповнення дитини першого року батьки зможуть повернутися до роботи або виховувати дитину до трьох років. У першому варіанті держава щомісячно платитиме, увага, вісім тисяч гривень, а у другому за мамою або татом збережеться сплата єдиного соцвнеску аж до триріччя малюка. Зберігається пакунок малюка у двох варіантах – речі або допомога в розмірі понад вісім тисяч гривень. Хто це переживав за останні десятиліття, той знає, про що йде мова. Пакунку школяра – це п'ять тисяч гривень на кожного першокласника для купівлі всього необхідного до школи. Зеленський зустрівся у Києві з Келлогом. Сторони обговорили посилення П П О для України, спільне виробництво та закупівлі оборонного озброєння разом із Європою. І, звісно, санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає. Сподіваємося на лідерство Сполучених Штатів, адже зрозуміло, що Москва зупинятися не буде, якщо її неадекватні амбіції не спинити силою, заявив президент. Трамп розглядає постачання Україні далекобійних ракет «Джасм», «Хаймерс», тобто. Дальність польоту може сягати до тисячі кілометрів. Польща відправляє аж двісті сорок тисяч осіб на проходження В Л К. Викликають не тільки чоловіків, а й осіб старших за п'ятдесят років та навіть жінок, повідомляє польське видання. Отепер почалось і в Польщі. Макрон закликав збільшити оборонні витрати Франції через загрозу з боку Росії. Оборонний бюджет країни має зрости на три мільярди євро у дві тисячі двадцять шостому році, а потім ще на три мільярди євро у дві тисячі двадцять сьомому році. Французький уряд також прагне зміцнити національну згуртованість перед обличчям глобальних криз, повідомили представники Єлисейського собору. Вчора росіяни вгатили дроном по навчальному закладу на території Сумської громади. Внаслідок атаки є поранені. Також пошкоджені будівлі, на місці працюють відповідні служби.
Внаслідки вчорашньої нічної атаки Росії на Сумщині внаслідок ударів Б П Л А та кабів загинуло двоє чоловіків. Ще четверо людей поранені, повідомили в Сумській О В А. У Шостці пошкоджені близько тридцяти багатоповерхових приватних будинків і нежитлових будівель. Зруйнований об'єкт цивільної інфраструктури. На Дніпропетровщині троє людей постраждали. Мер Харкова Терехов повідомив про удар безпілотником по дорозі одного з районів міста. Постраждалих немає. У Миколаєві внаслідок удару шахеда по складському приміщенні напередодні ввечері сталася пожежа, повідомив голова О В А Кім. Шановні глядачі, вітаю вас з Днем української державності. Цей день символізує тисячолітню нашу історію, силу та гідності. У цей день ми з вдячністю згадуємо витоки нашої держави від княжої доби Київської Русі до сучасної України, яка щодня виборює свою свободу, волю і майбутнє. Наша мова, культура, традиції та наша віра в Україну – все це є фундаментом, на якому тримається наша державність. І сьогодні, коли весь світ бачить мужність українського народу, ми доводимо: українська державність жива та сильна. Всім нам миру, єдності та перемоги. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча сто тридцять живої сили, три танки, чотири Б Б М, п'ятдесят одну артилерійську систему, сто двадцять чотири Б П Л А та сто п'ять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня та святкового!